Це не просто страшно, а це навіть страшно подумати.
Пані Ольга та її родина ще й досі оговтуються від наслідків нічної ракетно-дронової атаки.
Удар був, як ще в хаті була, і знаєте, і зразу, з мене була одежа готова, я зразу вділася. От, і вийшла на вулицю. Як я виходжу на вулицю, воно шумить над головою, гуд, не шумить, а гуде над головою.
Вибиті вікна, пошкоджена покрівля й огорожа, обидва їх будинки зазнали значних ушкоджень.
Це не дай Бог, гляньте, що робиться. Даже думаю, я не знаю, навірно, треба раніше стекло повикидати, потім мести.
За кілька метрів у водоймі велика вирва, багнюка від якої, а ще уламки та скло встелило подвір'я господині.
І такий вибух був. Не дай Бог нікому це, звісно, пережити. І це дуже великий страх для людей.
Понад тридцять домогосподарств, що зазнали руйнувань, зафіксували члени комісії, які займались оцінкою стану пошкодженого майна. Серед усього є пошкодження і у кількох закладах освіти. У місті розглядають можливість надання мешканцям одноразової грошової допомоги, залучають благодійні фонди.
Задіяні декілька благодійних фондів. Завтра в тому числі в місто приїжджає ще один фонд, який буде надавати безпосередньо матеріальну допомогу М Д Ф, дошка, плівка, там брезент у них якийсь є, балончики з піни, тобто такі матеріали, які дають можливість там і вікна позакривати, і дах тимчасово перекрити.
Потерпілим від нічної атаки, зі слів виконуючого обов'язки міського голови, надаватимуть допомогу із матеріального резерву громади.
Можливо, не знаю, сьогодні, можливо, вже завтра буде підготовлене рішення, щоб надати матеріальний резерв для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.